Сьогоднішня наша локація – це в СМТ Ворохта, Костел Успіння Пресвятої Богородиці, 1905-1906 рік. Цікавою особливістю є те, що після розпаду СРСР його було передано протестантам, п'ятидесятникам, а вже потім римо-католицькій громаді. І зараз він, власне, рахується як католицький костел. Переходимо міст, зустріли поїзд. Людей багатенько приїхало. А ось там був наш готель минулого року, Оксамит, коли не встигли на Драгобрат доїхати. І ось такі гарні місцеві будиночки в Ворохті. Сьогоднішній ранок у Ворохті: 50% з кошиками у вишиванках ідуть до церкви святкувати Спаса, 50% із спорядженням ідуть на гору. Наша локація — ще один водоспад по дорозі в Буковель, це водоспад Богдан. Так як у нас є вільний час, вирішили пройтися, освіжитися, тому що тут нереальна спека, не так, як на Верховині. Правда, Саша?
Так.
Будемо купатися.
Ні.
Вечірній Буковель і озеро Молодість. Віє прохолодою.
8 ранку в Буковелі після спекотного дня. От там в готелі живуть кролики, що тільки готель не зробить, щоб люди до нього приїжджали. А от там вчора в дощ купались люди в басейні. Ну і там траса йде. Так, це другий басейн в нашому готелі. І там соляна кімната.
Релакс в соляній кімнаті. І стільчики гойдаються. Just relax.
Так засиділися, що провели тут аж годину. Сільчик – це просто щось. Як гойдалка. Здається, починаю розуміти погоду в горах. Після обіду завжди має бути дощ. Капець, яка гроза блискає і гримить, ніби як вибухи. Добре, що не вночі. І так, це наш відкритий басейн. Зараз, як видно на відео, іде дощ, нікого немає. Ну, інколи люди плавають, і я плавала в дощ, нічого страшного. Басейн все рівно теплий. Ось там трошки далі, ще прям зовсім маленький для дітей знаходиться басейн. А також на вулиці є джакузі, де ми зараз з Сашою проводимо час, і теж нікого немає. Те ж саме джакузі дуже тепле. Це те, що в нас на вулиці, а закритий також є теплющий басейн і теплюще джакузі. Мабуть, всі люди там. Так, випробовуємо на повну, прийшли в аромо кімнату. Сольова там, де ми були, ось там, ось там. Саша нічого не пахне, мені пахне травкою. Травичкою маю на увазі. Побачила, що є тут у нас ще така лаунж-зона. Внизу басейн, де ми купалися. Ось мій гарний сонячний коктейль, краєвид на гори і зверху ще тераса. Чекаємо кальян. Бойове хрещення Саші. Перший раз курить кальян. Хотіла його навчити, але сама закашлялася. Багато років вже не пробувала.
А тут наш номер.
Поснідали.
Останній вечір в Буковелі.
І знайшли цю локацію. Це ще один поверх, де ми ще не були. А в цілому наші враження про готель. Дорого багато, як то кажуть. Троянди, кого нема.
Дорого багато, як то кажуть. Троянди навіть в загальному туалеті стоять по кілька штук, високі, метрові, які міняють щодня. Навіть на барі міняють троянди. Не маленькі, не дрібненькі, а дійсно великі троянди. І вся територія в квітах. А що ще здивувало, що навіть в душі крани і ті із різьбленням, з всякими узорами. Тобто найменші деталі, де можна зробити, щоб це виглядало більш дорого, підкреслювало статус готелю, вони це зробили. Навіть фонтан. Ми знаходимося в історичному місті Криївка УПА. Це не заклад у Львові, а це дійсно Криївка, де творилася історія. До відео додамо коротку розповідь саме за цю Криївку у селі Клубівці, Івано-Франківська область. Від траси це буквально 5 хвилин по хорошій дорозі, потім лісом 800 метрів. Після дощу, звісно, трошки тяжко йти, але може бути. Досить сиро, під ногами краще білі кросівки не одягати, тому що від дощу глина, ну так. І не торкатися краще верху, тому що є ще одна кімната, де прям звисає від сирості. І ось такий інтер'єр. Місце, в якому, ну, прям цей дух наявний. Рекомендую. А ось так виглядає саме місце ззовні. Навіть бачимо, що зараз під ногами прям така достатньо велика кількість глини. Ось таким лісом ми йшли. До речі, тут ліс відрізняється, звісно, від Волинського і Київського. Одні ясені, якщо я не помиляюся, ось, наприклад, на фоні ось такого дерева. Це не сосна, я не знаю, чи бук, чи ясен, тому прошу вибачення. Але такі дерева прям по всьому лісі не характерні для Полісся. І, власне, прапор УПА України, дошка пошани з переліком 8 загиблих саме у цій Криївці, і також короткий екскурс про те, як саме за цю Криївку, її історія, як закінчилася і як знову ж таки були зрадники, що зараз, що і в минулому. І дуже історія, яку ми додамо у відео. І також за що боролася УПА, її провідники, коротка історія про борців за незалежність.